З чого починається твій день? З новин, повідомлень, тривог, можливо, і спроби увійти в ритм, який давно вже став не твоїм. А якщо б день починався із тиші, що дихає разом із тобою, з еросу, як живої, чистої жаги до життя, що сходить в тобі разом із сонцем. Я запрошую вас на чергову містерію дихання Ерос присутності. І це не про романтику. Це про мистецтво бути у собі так, що реальність починає дихати, проявлятися разом із тобою. Це про життєву силу, яка приборкує хвилі хаосу навколо тебе. Це сорок днів на світанку, де дихання стає твоєю молитвою, а тіло простором зустрічі. Отже, початок тринадцятого травня, з шостої до сьомої ранку. До зустрічі!